Бути при закритті касової зміни, як ми їх перевіряємо? Ми заходимо в адмінпанель, касові зміни, фінанси, касові зміни. Ось таким червоним у нас підсвічується несходження по касі. Оці 10-30 копійок це несходження можуть бути, тому що це несходження по піці конструкту. Якщо таким червоним висвітлюється, це значить у нас нестача в касі. Ми відкриваємо і бачимо, що у нас книжковий баланс, тобто то, що ми провели по постеру, є на 4593 гривні 20 копійок. А фактично, коли ви перевірили, перерахували в кінці зміни касу, у вас залишилося 4493 гривні. Це значить 100 гривень різниця замало в касі. Якщо б було забагато, тут би стояв плюс в касі. Чого так може бути? Перший варіант, як у цьому випадку, відкрили касову зміну не з тою сумою. Бачите, тут така стоїть червона крапочка. Якщо ми на неї натискаємо, то пише розбіжність між залишком розмінних грошей. І дивимося, що відкрили 14 вересня касу з сумою 3806 гривень, а закрили 13 вересня касу з сумою 3706 гривень. Ми тут, щоб це виправити, можемо відредагувати касову зміну, отут відкриття, нажати «Редагувати», і в нас зміниться сума отут, і маємо зберегти. В цьому випадку мені треба реально списати ці гроші з каси, тому я буду додавати тут транзакцію витратну з категорії касові зміни на суму 100 гривень. І пишу «не сходиться каса». Мені так потрібно вирівняти касу по постері і фактичну касу. Ось, зберігаю. І коли ми оновлюємо сторінку, цієї нестачі в 100 гривень вже не буде.
Ось. Тут вона появилася, не сходиться каса, а тут зникла. Але все одно буде підсвічуватися ця червона штука, що розбіжність у касі.